Існує поширений міф, що влітку додаткове приймання вітаміну Д не потрібне. Але чому ж тоді більшість дорослого населення України має дефіцит цього вітаміну? Працюєте з дев'ятої до шостої в приміщенні та буваєте на дворі короткими перебіжками з дому на роботу і назад? Чи навпаки, часто перебуваєте під сонцем, але користуєтесь ес пе еф засобами для захисту шкіри? Тоді, з високою ймовірністю, у вас також є дефіцит вітаміну Д. Як зрозуміти, що в організмі його не вистачає? Симптоми дефіциту можуть бути неспецифічними і часто списуються на інші причини. Наприклад, це проявляється у вигляді підвищеної втоми, може супроводжуватися м'язовою слабкістю і болями в суглобах. Часті застудні захворювання стають наслідком зниженого імунітету, коли організм не може ефективно боротися з інфекціями. Погіршення настрою та дратівливість також є характерними ознаками нестачі вітаміну Д, оскільки він впливає на вироблення серотоніну. Порушення сну, випадіння волосся і ламкість нігтів доповнюють картину дефіциту. Можна пити вітамін Д три влітку. Це не тільки безпечно, а й настійно рекомендується багатьом категоріям людей, особливо тим, що входять до груп підвищеного ризику. Ключовий момент – коректний підбір дозування з урахуванням індивідуальних особливостей. Ризик передозування мінімальний за умови дотримання рекомендованих норм приймання, оскільки токсичні ефекти виникають тільки в разі системного вживання надмірно високих доз – понад десять тисяч міжнародних одиниць щодня протягом кількох місяців поспіль.